Любі мої, всім привіт! Я щиро дякую за те, що практикуєте разом зі мною та долучаєтеся. Сьогодні для вас підготувала м'яку коротку ранкову практику і розпочнемо ми з практики дихання. Прикриваєте очі, на вдих маківкою потягнулися в стелю, підборіддя до горла, шия довга. З видихом плечі та лопатки розслабляєте, ключиці йдуть подалі від нижньої щелепи. На вдих увага в живіт, який збільшується в об'ємі. З видихом пупок іде до хребта. На вдих руки через сторону піднімаєте вгору, погляд в стелю. На видих опускаєте руки вниз, підборіддя до грудного відділу, вдих. І м'який видих. Глибокий вдих. М'який видих. На вдих руки вгору. Видих, нахиляйтеся вправо, погляд вище лівого ліктя, вдих в ліві ребра. З видихом довертаєте голову вправо і опускаєте ліву руку вправо по діагоналі, по півколу переходите в лівий нахил. Глибокий вдих. Піднялися, видих. Вдих, подивилися в стелю. З видихом нахил вліво, погляд вище правого ліктя. Вдихнули в праві ребра. З видихом голова вліво. Повернули праву руку вниз по діагоналі, по півколу перейшли вправо, вдих. З видихом розслабились, на вдих подивилися в стелю. Скручування до правого коліна. Глибокий вдих, руки вгору. Видих, скручування вліво. Глибокий вдих, руки вгору, погляд в стелю. Випрямили перед собою ноги і ступнями малюємо коло. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Тримаємо вугол в іншу сторону ступні. два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Глибокий вдих. І з видихом м'яко опускаєтеся вниз в складку. Це ранок, тому дозволяєте собі розслабитися. М'яко можете підзігнути коліна, щоб прокрутили лобкову кісточку до підлоги. М'яко розслабляєте спину, поперек сідниці крижі, не доводите себе до болю. Глибокий вдих всередину спини. Видих, м'яке розслаблення.
Ще один глибокий вдих, повільно піднімаєте руки в стелю. І з видихом м'яко ставите пальці позаду сідничок, ноги згинаєте в колінах, ставите на ширині килимка і штовхаєте в позу стола. Видих вниз, вдих вгору дуже м'яко, видих вниз, слідкуєте за плечовими суглобами, вдих, видих вниз, глибокий вдих, залишаєтеся в паузі. З видихом відчуваєте рівномірну вагу між руками та ногами. Глибокий вдих в нижні ребра, погляд перед собою. М'який видих, повільно опускаєтеся на підлогу. І хребець за хребцем опускаєте спину на килимок. Руки вздовж корпуса, долоні до підлоги. П'ятки підставляєте до сідничок, на вдих штовхаєте себе в напівмісток, на видих вниз. Вдих вгору, видих вниз, сильні ноги. Вдих, лобкова кісточка в стелю, на видих хребець за хребцем опускаємось вниз. Вдих, таз перший йде, на видих таз останній. На вдих ноги піднімаєте під кутом дев'яносто градусів. Піднімаєтеся в навасану, вдих. На видих тримаєтеся в сильному тілі. Глибокий вдих, тримаєте вугол, спина не округляється. І зараз глибокий вдих, ноги опускаєте на підлогу, руки виводите в стелю. Корпус ноги тримаєте дев'яносто градусів вдих. М'який видих, розслабляєте плечі, відводите їх від вух. Глибокий вдих. І з м'яким видихом опускаєтеся вниз. Розслабляєте. Особливо, якщо є болі в спині, дозволяєте собі під час дихання розслабити сідниці, розслабити спину. Не тягніть себе спеціально вниз. З видихом намагайтеся через розслаблення тіла допуститися. Ваше тіло прекрасно знає, що йому потрібно. Спробуйте його послухати. Вдих, видих. На вдих руки піднімаєте вгору. І компенсація поза стола. Руки знову позаду. На ширину килимка розставили ноги і штовхнулися в позу стола. Видих. Глибокий вдих.
М'який видих. На вдих штовхаємо далі лобкову кісточку в стелю. І з видихом м'яко сідниці до п'яток штовхнули і хребець за хребцем опустилися на підлогу. Ноги випрямили і зараз повільно допомогли собі руками, кому важко пресом, перейшли в халасану. Слідкуйте за тим, щоб у вас нічого не боліло в шиї, нічого там не заважало. Якщо є грижі, то ви не виконуєте дану асану. Ноги м'яко опускаєте на блоки, якщо потрібні, або на підлогу, якщо виходить. Можете підзігнути коліна, глибоко дихаєте. Якщо складно, можете руки перевести під таз або під поперек, в залежності від вашого рівня. Глибокий вдих, слідкуйте, щоб вам легко дихалось. І з видихом хребець за хребцем опускаєтеся в складці на підлогу, пресом тримаєте ноги і потім м'яко руками допомагаєте собі, підштовхуєтеся в навасану. Тримаєте сильне тіло, м'язи пресу працюють, м'язи ніг теж працюють, м'яко дихаєте. З видихом ноги опускаєте на підлогу, розводите на ширину тазу, залишаєтеся знову в такому вуголку. Глибокий вдих, м'який видих, живіт підтягнений в удіяну, глибокий вдих. І з м'яким видихом опускаєтеся вниз між ноги. Можете покласти руки на ступні або ж потягнутися вперед далеко за ступні. Кому важко, підзгинаєте коліна, випрямляєте спину. З видихом підборіддя до горла, шия пряма. Глибокий вдих. Руки піднімаєте вгору. З видихом руки опускаєте позаду себе, ноги ставите на ступні на ширину килимка, знову поза стола компенсація, вдих. З видихом ногами максимально відштовхуєтеся від килимка, руки відштовхують корпус, вага рівномірна між руками та ногами. Колінами ніби вмикаєте кнопки попереду себе, сідничками підштовхуєте таз вгору на вдих.
І з видихом сідниці до п'яток опускаєте і повільно опускаєтеся хребець за хребцем на підлогу. Знову повторюєте халасану, закидаєте ноги за голову, дуже обережно слідкуєте за станом спини. Можете покласти ступні на блоки або ж на підлогу, як вам зручно. Глибокий вдих, руки в замок. Тримаємося на плечах, плечових кістках та передпліччі. Голову не навантажуємо шиєю. Робите глибокий вдих. М'який видих, можете підзігнути коліна. Будь ласка, не перевантажуйте себе. Це м'яка ранкова розминка. Слухайте своє тіло, не женіться за якимись невідомими результатами. На вдих випрямляєте ноги. На видих дорозслабляєте спину. На вдих руки підставляєте під спину і м'яко піднімаєте праву ногу вгору, ліва залишається на підлозі. Опускаєте, потім змінюєте. Слідкуєте за тим, щоб голова та шия не перенавантажували. Опустили дві ноги на підлогу і тепер по черзі піднімаємося в берізку. Глибокий вдих, м'який розслабляючий видих, лікті тягнемо одне до одного, ступні в стелю тягнемо і з видихом м'яко опускаєте за голову. Руки опускаєте на підлогу і хребець за хребцем опускаєтеся вниз. Глибокий вдих, м'язи пресу тримають ноги. З видихом знову переходите в навасану. Руками допомагаєте і пресом. Тримаєтеся, глибокий вдих, м'який видих. І ще один вдих. Беретеся пальцями рук за великі пальці ніг і піднімаєте п'ятки до стелі. Тримаєте пряму спину, плечі від вух, шия довга, підборіддя до горла, вдих. М'який видих. І ще один вдих. Розводите ноги по можливості, звичайно, в сторону. З видихом намагаєтеся м'язи промежини та лобкову кісточку провернути до підлоги. Руки сильні, глибокий вдих. На видих відпускаєте ноги. Сідаєте вже в широкий крок, глибокий вдих, руки вгору витягнулись.
Видих, м'яко зосереджуєтеся на відчуттях в тілі, в статичному положенні. Глибокий вдих. І з видихом руки опускаєте на підлогу. М'яко допускаєте корпус теж вниз, прокручуєте лобкову кісточку, ногами ніби розштовхуєте двері в різні сторони. Якщо тіло дозволяє, опускаєтеся на передпліччя. В кого дозволяє тіло, з видихом опускаєтеся ще нижче. Якщо тіло не дозволяє поки що на даному етапі, залишаєтеся на тому рівні, який у вас є, і намагаєтесь навіть в тому рівні відбудувати правильно своє тіло і розслабитися. Глибокий вдих, підіймаєтеся руки вгору. З видихом ноги зводите знову в позу стола та підіймаєтеся в компенсацію. Залишилися в позі стола, рівномірно вага між руками та ногами, вдих. М'який видих. Відчуваєте сильні ноги, куди пальці, туди й коліна. А з видихом сідницю опускаєте знову до п'яток. Хребець за хребцем опускаєтеся на підлогу. І знову повторюємо халасану. Цього разу буде трішечки вже легше. Спина і розігрілась, і трішки розслабилась. Ноги можете розставити ширше, руки взяти в замок. Слідкуйте за тим, щоб шия та голова не навантажувалися сильно. Глибоко дихаєте. З видихом можете, хто має бажання ускладнити, поставити руки на поперек і м'яко таз опустити в долоні, підзігнувши ноги. В кого немає такої можливості, залишаєтеся в попередньому положенні. Глибокий вдих, коліна опускаєте на лоб. З видихом опускаєте руки на підлогу, можете залишитися в цьому положенні, або ж ноги знову вивести в халасану. І повільно хребець за хребцем опускаєте таз на підлогу, м'язами пресу стримуєте ноги і повільно опускаєте ноги на підлогу. Руки виводите за голову, потягнулись вдих. І з видихом нарешті шавасана. Відслідкуйте, щоб вам було максимально комфортно, щоб лінія хребта по мірі можливості лежала вся на килимку. М'яко розслабляєтеся, фокусуєтеся на власному диханні, залишаєтеся на декілька хвилин. Ну а я буду завершувати. Щиро дякую, що зі мною, обожнюю вас та бажаю мирного та вдалого дня.